Розтрощила чотири елітні автівки. Відома українська блогерка Даша Квіткова потрапила у Д Т П. Вона була за кермом автомобіля «Лексус», який взяла у салоні на тест-драйв. За її словами, їхала разом з іншими машинами в потоці, але під час повороту на перехресті в неї в'їхали два елітні авто.
Бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це «Мустанг» та «Тесла».
Аварія сталася у житловому масиві Академмістечко у Святошинському районі столиці. Згодом у мережі з'явилась інформація, що дівчина начебто порушила правила дорожнього руху й поїхала перехрестям на червоне світло.
З вулиці Вернадського Тесла і Форд виїжджали прямо, щоб їхати на Єфремова. Тим часом Лексус, я так зрозумів, по її свідченням, виїжджав з Єфремова на розворот. Оцей світлофор не пропустив червоний і поїхав прямо на великій швидкості. І врізався в Теслу і Форд.
Втім, такі подробиці сама ж блогерка вирішила не розповідати.
Тому я одразу викликала представників Lexus, і ми предоставили усі документи на машину працівникам,
Натомість у соцмережах почала виправдовуватись. Мовляв, ніхто з учасників Д Т П не мав нарікань на самопочуття, допоки не зрозуміли, хто вона. Мовляв, після того, як пасажирка «Мустанга» її впізнала, то почала скаржитись на забій руки. Ба більше, за словами блогерки, постраждала вимагала у неї грошову компенсацію.
документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож розказувати, що
У мережі ж Дашу Квіткову звинуватили в тому, що вона намагається уникнути відповідальності за вчинення Д Т П та порушення правил дорожнього руху. Начебто та видаляє коментарі від підписників та хоче приховати свою провину. Сама ж блогерка розповідає, що відмовилася платити кошти постраждалій, бо начебто хоче, аби в усьому розібралась поліція.
документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож
Також заявила про те, що вона готова нести відповідальність.